Добрий день! Сьогодні ми зробимо чудовий неймовірний малюнок тюльпани у техніці набризк. Це така цікава техніка, для якої нам знадобиться аркуш паперу чистий і аркуш, з якого ми будемо вирізати силуети, власне, наших тюльпанів і листочків. Знадобиться також нам олівець звичайний або маркери, будемо наводити контур, також ножиці, фарба, пензлик і водичка. Ми будемо зараз тут вирізати силует тюльпанів. Для цього ми спочатку їх намалюємо, квіточку і шматочок стебла, і ще, наприклад, іншу форму квіточки, і потім наріжемо листочки. І ми починаємо малювати. Можна вирізати наші формочки. Тоді можемо приступати далі. Коли ми нарізали, ми розкладаємо наші квітки. Листочки поки що не чіпаємо, почнемо із самих квіток. Тепер приступаємо. Для верхньої частини листочка ми використаємо малиновий, червоний і жовтий. Так, я гарно зволожила. Буду зараз бризкати. Яким чином я це роблю? Зволожений пензлик я відтягую щетину назад і відпускаю. Тобто один палець буде брудний точно. І я ось так активно бризкаю. Як тільки в мене бризок стане менше, я знову додаю фарбу, знову отак бризкаю. А зараз показую другий спосіб, як можна ще робити надбризк. Пальчик ставимо, зверху пензлик і б'ємо ось таким чином. Я буду користуватись першим способом. І можна тоді перемішувати кольори. Тобто, як я покрапала малиновим, я ось візьму і буду червоним крапати. Піднімаю тюльпани, потім накладаю ось так по-різному листочки. Так, зараз буду набризкувати зелений. Зелений беру двох кольорів, світлий зелений і темніший зелений в мене є в наборі.
Знімаю перші листки. Треба ось переставляти ще. Можу тоді отут іще з квітами доробити. Ось так вийшло після останнього набризку. Тепер акуратно знімаю наші листочки і тюльпанчики. Мені тепер трішки потрібно ось тут буде підвести листочок. Я можу його акуратно зробити тоненьким пензликом. Яким чином поставити крапочки, щоб було зрозуміло, що це листочок. Ось у нас вийшов такий чудовий малюнок з тюльпанами у незвичайній техніці набризк. Тому на сьогодні все. Всім мирного дня. До побачення!